Встановили міжкімнатні двері миколаївського виробника Artporte. Модель Венеція, скло чорний лакабель, колір білий супермат. Двері були виконані під індивідуальне замовлення. Строк виготовлення 4 неділі. Погонаж телескопічний, механізм з пластиковим язичком, ручки кендрідж чорного кольору, петлі також чорного кольору. Як на мене, дуже стильно виглядає. Встановили міжкімнатні двері миколаївського виробника Artporte. Модель Венеція, скло чорний лакабель, колір білий супермат. Двері були виконані під індивідуальне замовлення. Строк виготовлення 4 неділі. Погонаж телескопічний, механізм з пластиковим язичком, ручки кендрідж чорного кольору, петлі також чорного кольору.